Е, е, ну, якщо не заперечуєте, ми тоді будемо записувати. Ну, на автоматом просто йде цей запис. Колеги, я хочу просто коротко привернути увагу до того, що сьогодні одинадцяте листопада, одинадцять нуль нуль, одинадцять, одинадцять, одинадцять. Це от з нами історик Олег Калакура, він не, не дасть, професор, збрехать мені. Це знаменитий день в історії Європи і світу, це закінчення, це час закінчення Першої світової війни. І в усіх країнах Західної Європи і Північної Америки це один із найбільш таких видатних днів, які відзначаються, урочисто відзначаються. одинадцять, одинадцять, одинадцять. І це, ну, я не буду пафос, що це символічно початок роботи на, на нашої комісії, але просто, ну, не міг, не міг не нагадати, що от такий, такий важливий, важливий день.
Так. <laughs> Так.
Сподіваємося, що і наша війна достойно закінчиться справедливим миром, але, ну, поки що ми, ми цього не маємо. Отже, починаємо засідання попереднє нашої комісії. Ви знаєте, чому вона присвячена. Ми, ну, об'явили конкурси серед громадськості, громадських організацій національних меншин. У нас є певна сума грошей, які ми можемо виділяти на такі, на такі проекти. І вже от сьогодні останній день, коли ми приймаємо ці заявки від громадськості. Я тоді, щоб ближче до суті, я передам слово Віктору Коврею, начальнику відділу етноспільнот нашої служби. Хто мене не знає, я не представився, Ігор Лосовський, заступник голови ДЕС. Віктор, тоді продовжуйте.
Та, попри війну, держава все одно виділяє кошти на реалізацію проєктів громадських організацій національних меншин спільнот. Ми довго до цього йшли. Попередні роки, як знаєте, напевно, що Державна служба не мала коштів на реалізацію саме проєктів національних меншин. Ми могли проводити тільки форуми і інші заходи, які підтримувалися з бюджету. Зараз є вже інституційно затверджено і наказами, і погоджено з Мін'юстом всі наші проекти відповідно до постанови дві тисячі одинадцятого року. Тобто це нічого нового не вигадується, такий механізм існував, він функціонував, функціонував досить успішно, але в зв'язку з реформуваннями і іншими моментами був створений У К Ф.
У К Ф надзвичайно цікавий фонд, тобто корисний, якісний, там дійсно виграють найкращі, дуже гарні експерти, дуже гарний відбір, але в чому проблема? Іноді проекти національних меншин спільнот, вони не є конкурентними, скажімо так, з якимось там театральними або там постановками чи ще з якимось заходами, і надаються перевагу е, навіть е, ну, таким проектам, де не можуть е, себе реалізувати національні меншини. Звичайно, У К Ф теж вдосконалюється, і вони створюють уже окремі лоти там для корінних народів є, там вони там ще там щось вигадують, але оскільки дуже низька представленість національних меншин спільнот, існувала потреба виокремити, зробити окремо, як було раніше, для можливості реалізовувати проекти за державний кошт. На цьому наполягала і Європа, і європейські інституції, і зараз така можливість є. Звичайно, кошти у нас невеликі, дев'ять мільйонів. Ми спочатку враховували, щоб було там до п'ятсот тисяч, але оскільки ми бачимо, які зараз ціни і скільки зараз потребує там навіть на реалізація якогось форуму, ми вже неодноразово це робили, що це досить замала сума на реалізацію проєктів. Тому суму ми призначили до мільйона, а більш там, ну, виходячи з цієї суми, яка у нас зараз є, це може бути до дев'яти лауреатів. Є вже претенденти, які нам подавалися, суми різні подають, там в когось сто сімдесят тисяч на реалізацію проєкту, там це, наприклад, надрукувати книжку чеських рецептів і презентувати її відповідно. Є які там якраз складаються до мільйон і тому подібне. Але більш детально нам про це розкаже Ірина Тараненко як секретар, і я їй надаю слово.
Так, вітаю всіх. А, зараз буде коротка презентація. Будемо, пройдемося коротко про основні пункти, які важливо знати про роботу конкурсної комісії. А, перша, наступний слайд. А, це те, що засідання конкурсної комісії вважається правоможним за участі двох третин складу, тобто сьогоднішня зустріч також а, має право бути. А, і те, що засідання конкурсної комісії веде її голова, а в разі відсутності заступник голови. А, і також засідання комісії можуть відвідувати громадськість та медіа. А, наступне те, що рішення конкурсної комісії, воно приймається більшістю голосів членів комісії, які беруть участь у засіданні, а, і розподіл голосів, тобто вирішальним є голос голови конкурсної комісії. А також усі прийняті рішення знеособлені результати голосування її членів зазначаються в протоколі, який потрібно буде підписувати або всіма присутніми на засіданні шляхом накладення кваліфікованого електронного підпису, або ж підпису, накладеного власноруч і направленого поштою. Конкурсна комісія при розгляді заявок у разі потреби може прийняти рішення про проведення перевірки достовірності інформації, зазначеної у конкурсній пропозиції. Це дуже важливо. А наступне те, що конкурсна... Віктор, можна наступні слайди? Четвертий, будь ласка. Те, що конкурсна комісія приймає рішення щодо можливості недопущення конкурсної пропозиції до участі у конкурсі у разі, коли або Інститут громадянського суспільства без поважних причин не виконав програми, для виконання яких надавалася фінансова підтримка за рахунок бюджетних коштів протягом двох попередніх бюджетних періодів, і за результатами проведення заходів державного нагляду було установлено якраз факт порушення Інститутом громадянського суспільства вимог бюджетного законодавства. Наступне. Загалом про конкурс він проводиться двома етапами. На першому етапі члени конкурсної комісії будуть індивідуально оцінювати конкурсні пропозиції, котрі ДЕС направить, котрі пройдуть попередній перегляд і відповідність пакету документів, і вони будуть відповідати пріоритетним завданням та загальнодержавним або місцевим програмам. Загалом конкурсна комісія вона приймає рішення про участь у другому етапі, щодо яких більшість її членів повинна зробити позитивний внесок, позитивне рішення. На другому етапі конкурсу проводиться відкритий захист конкурсних пропозицій та індивідуальне оцінення членами конкурсної комісії конкурсних пропозицій. Також ми будемо забезпечувати трансляцію і запис наступної нашої зустрічі, де саме буде оцінюватися, будуть оцінюватися конкурсні пропозиції. Щодо того, як саме будуть оцінюватися конкурсні пропозиції, наступний слайд можете побачити. Вікторе, трохи нижче. Зліва чотири підтеми, по яким будуть оцінюватися пропозиції від одного до п'яти балів. Тобто це відповідність програми її меті, реалістичність досягнення та значущість очікуваних результатів, а також очікувана ефективність виконання бюджетних коштів та рівень кадрового, матеріально-технічного та методичного забезпечення і досвід діяльності у відповідній сфері, результати моніторингу виконання у е, програмі. Справа можете побачити е, документ, який потрібно буде підписувати, і, власне, де ви будете проставляти оцінки.
Далі. У разі проведення конкурсу без використання електронної системи, тобто так як будемо проводити в цьому році конкурс, оціночні листи членів конкурсної комісії, вони заповнюються в паперовій формі та підписуються шляхом проставляння особистого підпису та додаються до протоколу засідання конкурсної комісії. Також потрібно зазначити те, що особисті оціночні листи членів конкурсної комісії, вони не розміщуються ніде та не надаються для ознайомлення. Загалом результати оцінювання будуть збиратися в знеособленому вигляді та розміщуватися вже на веб-сайті. Далі, за результатами підсумовування індивідуальних оцінок членів конкурсної комісії складається рейтинг конкурсних пропозицій та, власне, він буде затверджуватися рішенням конкурсної комісії. Цей рейтинг також буде публікуватися на власному офіційному веб-сайті. Наступне, це ви можете побачити як са... слайд вісім. Як саме буде виглядати оцінювання загальне конкурсних пропозицій. Наступне щодо результатів моніторингу реалізації проєктів, це вже, можна сказати, буде останній етап, коли організатор конкурсу буде оприлюднювати підсумковий висновок щодо виконання програми і, власне, передавати цей висновок конкурсній комісії. І конкурсна комісія на підставі підсумкового висновку може прийняти рішення про невиконання або нереалізацію програми, яке протягом п'яти календарних днів оприлюднюється на сайті ДЕС. Так, і останній слайд, дуже важливо зазначити, це розгляд питання про відсутність конфлікту інтересів членів комісії під час розгляду конкурсних пропозицій. Тобто перед початком розгляду конкурсних пропозицій кожен член конкурсної комісії зобов'язаний повідомити про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів та надати пояснення щодо обставин, які можуть перешкоджати об'єктивному виконанню ним обов'язків. ДЕС за поданням конкурсної комісії виключає з складу члена комісії, в якого виявлено реальний або потенційний конфлікт інтересів. Тому, якщо ви знаєте, що можливий конфлікт інтересів, ви повинні заздалегідь попередити ДЕС про те, що він є. А, також а, індивідуальні оцінки члена конкурсної комісії, в якого виявлено реальний або потенційний конфлікт інтересів, вони не будуть враховуватися при загальній оцінці. Тому дякую всім за увагу. Передаю слово назад Віктору Ковраю.
А от така процедура досить е, трохи ускладнена саме з цими етапами, але ну, насправді нічого такого складного, унікального немає. Тобто перший – це технічний, спочатку діловоди наші оцінюють, чи весь пакет поданий документів чи ні. Це вже відбувається сьогодні. У нас останній день прийому заявок, тобто сьогодні о дванадцятій годині нуль нуль ми завершуємо, і тільки якщо нам прислали поштою, штемпелем, що ми бачимо, що це одинадцяте число, ми тоді ще можемо їх прийняти там завтра, післязавтра, але сподіваюся, що таких буде мінімально. Тому другий етап, ну, або перед другим етапом уже секретар і, відповідно, всі наші інші колеги, бухгалтерія, юристи, і ми будемо вивчати ретельно подані заявки, і вже членам комісії ми подаємо е, ті, які, ну, на нашу думку, готові, щоб їх було реалізовано в цьому році. Е, якраз наголошую на тому, що це проекти, які мають реалізуватися цього року, тому що у нас тут з керівництвом тривала дискусія, чи можливо, бо деякі заявки нам вже подаються на наступний рік. Наступного року у нас буде наступний конкурс, тобто він теж буде приймати заявки, тобто заборонено відповідно до двісті двадцять восьмої постанови, оці дебіторки, інші перекидки коштів, тому мають реалізувати громадські організації свій проект саме цього року. Здається, все з такого, що хотів сказати, можливо, щось забув. Якщо є якісь питання, відповіді задавайте пані Ірині, мені чи пану Ігорю, будемо відповідати разом. Є питання?
Ну, все нормально, все понятно. И думаю, будет богатая работа. Смотрю, сколько а, проектов будет.
Так, поки що проєктів насправді небагато, шість або сім, та десь так, пані Ірино, але я сподіваюся, що сьогодні в останній день найбільше подадуться, тому що, ну, зазвичай всі відкладають до останнього дня чомусь, <laughs> хоча цілий місяць був з десятого жовтня, ми оголошували, в вересні попереджали, що от ми тільки-тільки стартанемо, всі, всі маєте знати, вже готувати, подавати, тобто, але я скажу так, що дуже активно нас набирали з пані Іриною, питали, ми консультували, ми окремо проводили онлайн-зустріч, де теж розповідали про всі деталі з залученням юристів, бухгалтерів. Ем, тобто всі максимально, скажімо так, відкриті були всі можливі від нас моменти, щоб реалізовували або подали вдалі проекти, ми зробили. На нашу думку, тобто ніяких претензій до державної служби, або там до якихось інших інституцій не може бути, тому що все зроблено для сприяння і для того, щоб реалізувалося якнайкраще.
Ми рекламували, скажімо так, ці на наших форумах, заходах, де ми це проводили, там і з чехами, і з поляками, і коли проводили тренінги в Чернівцях і інших, не кажучи вже, що розміщували про конкурс інформацію і на сайті, і в Фейсбуці, і тому подібне.
Так.
Я, е, да, да, Шейх Імад, кажіть ви.
Так.
А ви не, не, не збиралися нічого казати. Я хотів додати, так, бачите, в принципі, в цьому році вийшло так, що вже от ми засідаємо і день подання заявок так, вже ближче до кінця року. Це тому, що з початку року ми ну, не, та, не такий вже швидкий цей процес. По-перше, розробити самі умови цього конкурсу. Це перша наша така спроба, раніше ми цим не займалися, тому воно зайло, зайняло певний час, і воно має, мало бути не просто, ми його розробили, ми його погоджили зі всіма міністерствами і відомствами, ми е, слухали різні пропозиції від наших регіонів, тому воно багато зайняло час, потім певний час зайняло от складання нашої комісії, хоча вона невелика, але все одно не так було <clears throat> швидко і просто. Тому воно затягнулося трошки от до листопада місяця, але зрозуміло, що наступного року, дай Бог, все буде нормально і у нас будуть виділятися на це кошти, а я впевнений, вони будуть виділятися, тоді ми можемо це зробити раніше, там, припустимо, може в березні, в квітні будемо об'являти конкурс, і тоді десь, ну, це, ну, буде якось більше, більше часу у людей. Але ми попередньо вже, ну, в принципі, коли ми рекламували все це, ми знали, що є чимало таких <coughs> громадських організацій, у яких фактично завершено роботу, і вони можуть подати і в короткі терміни все це оформити. Так що от, наскільки ми знаємо, це от є чимало таких робіт, але ми подивимося, ну, завтра ми можемо вже дивитися, хто, власне, подав і що це за пропозиції.
Мгм. Да, что, уважаемые, вы знаете, я делал собрание для всех арабских диаспор, потому что у нас разные, но что все будут рады. Но, конечно, одна организация не может делать регистрацию на какие проекты, но они согласили, можно вместе писать. Но я думаю, можно они, не знаю, время есть, возможно, до четверга. Отправлять для все, ими, все арабские диаспоры вместе на один проект. Может, или уже время Нету.
Ні, пане Емаде, сьогодні останній день, як ми оголошували, і плюс це має бути від однієї спільноти, подано однією громадською організацією, і тобто інші можуть бути партнери, там це не забороняється, але це саме одна громадська організація реалізує свій проект. І ще раз хочу наголосити, пані Ірина тут озвучила, якщо є конфлікт інтересів або буде потенційний, ви побачите, хто там подав заявки, ви входите в цю громадську організацію чи в громадську спілку, ви тоді просто нас повідомляєте і буде усунення під час голосування саме за цю організацію, щоб не було та ніякого конфлікту.
Ладно. Добре. Мгм.
Якщо немає запитань, тоді давайте е, ну, наступний графік нашої роботи. Коли ми тоді, Віктора, коли ми зустрічаємося?
Ось це важливе питання.
Так.
Ми хочемо якомога швидше, щоб більше часу дати можливість на реалізацію саме проєктів, тому що процедура досить складна. Це, ну, попри те, що ми даємо стовідсотково аванс на реалізацію проєкту відразу, але оскільки у нас два етапи, тобто нам потрібно, по-перше, щоб було затверджено відповідно нашими наказами. Ми наказом реєструємо переможців, потім договори підписуються. Це все процедурні моменти, які потребують трохи зусиль. Якщо бухгалтери і юристи нам дадуть час і можливість, ми б вже чотирнадцятого числа провели друге засідання. Це без відкритого представлення проєктів, просто щоб ми з ними ознайомилися, ви виставили собі рейтингові бали, провели ранжування, і ми могли оцінити. І відповідно вже тоді двадцять четвертого числа ми могли провести засідання, де б вже був би оголошені саме лауреати, претенденти на реалізацію цих конкурсних проєктів, і ми б вже під кінець листопада, ну, затвердили всі накази, погодили договори, і щоб з грудня місяця, тому що до двадцять четвертого грудня має відбутися всі ці заходи і бути прозвітовані, оскільки це з казначейством, з бюджетом пов'язано дуже мало часу, насправді двадцять днів, трохи більше залишається на те все, щоб громадські організації могли це реалізувати. Дуже стислі терміни, на жаль, але в таких реаліях зараз перебуваємо цього року. А наступний рік, сподіваюсь, буде більш адекватний по термінам, по часу реалізації.
Добре. Добре.
Тому попередньо плануємо на чотирнадцяте, але якщо в бухгалтерії не вийде опрацювати всі ці заявки, пропозиції разом з нами, тоді будемо на двадцять четверте відтерміновувати, Юрій Іванович.
Мгм.
Чи ми зможемо провести онлайн і
Давайте попробуємо на, на, на дванадцяте, тому що все ж таки двадцять четверте вже.
чотирнадцяте, чотирнадцяте, тому що нам треба опрацювати теж ще якийсь час.
чотирнадцяте, значить.
пятнадцатое февраля, это будет пятница.
Це, це, це в п'ятницю, так.
Четвер.
Ні, це п'ятниця, чотирнадцяте це п'ятниця, так.
П'ятниця, да?
Онлайн или офлайн?
А, ну, якщо ми проводимо засідання вже з ранжуванням, нам потрібно офлайн, щоб були ваші підписи, щоб...
А какое время?
Ігор Євгенович, дванадцята чи коли вам зручніше?
Да- Давайте, якщо
Давайте, коли кому зручніше, та, щоб ми максимально.
давайте, як вам, ми вже, як вам зручніше, якщо
Но я прошу, э, у нас пятница молитва закончится тринадцать, я могу тринадцать тридцать до вечера или утром рано до одиннадцать тридцать. Только меня полтора часа я занят, извините.
Тоді, може, чотирнадцята година, якщо пана Олега, пана Валерія це влаштовує, з паном Салецьким ми стелефонуємося, орієнтовно чотирнадцята година, за умови, що бухгалтерія і юристи встигнуть опрацювати наші документи, заявки.
ми повідомимо, ми тоді повідомимо.
Так, так, так. В наш чат ми напишемо, тобто орієнтовно, але це має бути офлайн або в змішаному режимі, тому що нам потрібно оцінювання, та, щоб ваші підписи були, щоб е, ви побачили, ви теж маєте встигнути ознайомитися із цими заявками, тому часу дуже мало, але сподіваємось, ми все встигнемо і зробимо якомога швидше, якісніше, і щоб було з користю для спільнот.
Добре. Добре.
Ну, давайте планувати п'ятницю. Якщо не вийде у вас, то вівторок. Тобто не двадцять четверте, а максимально близько до чотирнадцятого, там, шістнадцяте, сімнадцяте.
вісімнадцять. Вівторок у нас вісімнадцяте, але у нас просто є певний момент з відрядженням, Ігорю Євгеновичу. Ми зможемо вівторок провести онлайн-засідання? Теоретично.
Теоретично можемо. Єдине, що ми можемо його провести ра- ну, рано вранці, там в дев'ять, тоді це в Європі вісім, і е, пана- е, якщо можна було.
Просто, Ігор Євгеновичу, проблема в чому? Нам потрібні підписи. Якщо це буде онлайн-засідання, нам треба буде якось їх збирати, не знаю, тобто <laughs> роз'їжджатися, роз'їжджатися, щоб кожен підписував.
Так. Так.
Тому і пропонується двадцять четверте, коли вже будемо на місці, ми всі троє від ДЕС, і щоб це можна було підписати прямо на місці, тобто, можливо, там хтось один онлайн, то він або доїде, підпише, або там цей. Ну, бажано онлайн не робити, бо це живі підписи, вони потім звіряються, перевіряються будь-яким, це гроші аудиторам або цим, то під контролем будуть.
Ну, зрозуміло, ми під вас підлаштуємося тоді.
Так, орієнтовно пропонуємо чотирнадцяте, щоб ми перше встигли, а друге засідання двадцять четвертого, а ось якщо не вийде чотирнадцятого, тоді двадцять четвертого буде засідання друге, І, ну, мається на увазі перше наше офіційне, яке вже буде по оцінюванню, і в нас п'ять днів, так, для того, щоб ми встигли оголосити громадським організаціям, щоб вони підготувалися до відкритого захисту, вони будуть виступати, захищати свої проекти, пояснювати нам. Можливо, наприклад, деякі нам подали проект реалізації два місяці. Два місяці це вони вже не встигають, ну, тобто, якщо по нашим термінам, хоча зрозуміло, що листопад-грудень мав на увазі е, той, хто подавався, тому що секретар вже з ними телефонувала, проговорювала. Але нам важливо це почути, тому що юристи і бухгалтери зараз відразу їх відкинуть, але ми з ними вже контактували, спілкувалися, вони готові в місяць реалізувати, і ми це від, від них почуємо офіційно на відкритому записі, ну, захисті, під запис, і тоді зможемо їм, ну, надати ці кошти, якщо вони готові реалізувати це встановлені терміни до двадцять четвертого грудня відзвітуватися.
Ну і це, зрозуміло, не означає, що вони з кондачка там за місяць, за півтора щось підготовлять. Тобто вони вже давно готують це, ці проекти, і просто вони їх вже пришвидшать фініш цих, цих проєктів, щоб можна було звітувати.
Ну, насправді так, ми знаємо, що багато активних громадських організацій, ті, які не існують на папері, а дійсно проводять свою діяльність, мають багато реалізованих проєктів або які в етапі реалізації. Тобто, і якщо в них є такі проекти, які їм треба профінансувати, і вони готові в цей термін вкластися, чому не підтримати?
Так, да.
Ну, якщо,
Ще хочу... Так, так.
якщо більше запитань немає, і тоді... Е,
Так, велике просто прохання, колеги, зверніть увагу на те, як ми оцінюємо. В цій постанові, що пані Ірина скидала, пункт п'ятнадцятий, якщо не помиляюсь, там є чітко, що це має бути значущість для спільноти, тобто цього проекту. Тобто, наскільки, наприклад, кулінарна книга для чеської спільноти важлива, та, ну, ну це треба нам вирішувати, обирати, що якщо, можливо, інших проєктів немає, але це книжка, тобто це і давні рецепти, це їхні давні традиції. І так до кожного проєктів, які подаються, підходити свідомо. Продивіться, будь ласка, прошу ще раз уважно всі ці критерії, за якими ми оцінюємо, щоб це не було, що ми просто підтримуємо якусь спільноту або просто знаємо цих людей, або там це нам таке заборонено. Тобто ми підтримуємо тільки якісні проекти, ті, які ми вважаємо, що вони принесуть користь спільноті, і ті, які важливі для держави. Ну, це може бути регіональний проект, місцевий, тобто це не обов'язково має бути всеукраїнського рівня, але ну, акцент такий, щоб ми дійсно підходили за тими критеріями, які у нас прописані, і вже, звичайно, суб'єктивно кожен член журі обирає, але враховуючи ті моменти, які в нас є закладені.
Отже, якщо немає більше запитань, то будемо дякувати.
Дякую. Дякую. Так.
Дякувати. І тоді до зустрічі. Ну, ми всі в контактах, так що якщо якісь запитання, то, будь ласка, звертайтеся.
Так.
Всім мирного неба.
То, дякую.
Добре.
До зустрічі.
Дякую всім, колеги, що зібралися.
Дякую.
До найближчої зустрічі. До побачення.
Гарно дня. Гарно дня.